Президент Зеленський, він давав інтерв'ю The Guardian, і він зазначив, що захоплення Росією Покровська може відкласти посилення санкцій проти неї, і також захоплення Покровська Путін може використати як таку нагоду переконати Трампа, що в нього все дуже добре, потрібно тиснути на Київ з метою, щоб ми вивели взагалі війська із Донецької області. Чи може тут бути ця загроза, що справді, якщо, не дай Боже, вдасться росіянам захопити це місто, вони почнуть розкачувати цю тему, що все, відступайте повністю?
Ні, ну очевидно, тут не треба, Настя, в цьому сумніватися. Для Путіна це зараз, ну як раніше був Бахмут, зараз Покровськ. Тобто це, мовляв, свідчення того, що попри все, попри всі шалені втрати, ми просуваємося, нам тисяча більше, тисяча менше жодним чином не є важливою. Ми виконуємо стратегічну, так би мовити, задачу, ми б'ємося з укронацистами і так далі, і так далі. От. Тому, якщо, не доведи Господи, це станеться, я думаю, він буде використовувати. Ну, хіба що є надія на те, що Трамп на це вже не буде реагувати таким чином.
Угу.
Ну і давайте не забувати, Настя, у нас же є все-таки свої ракетні розробки, які просто потребують грошей. Тому от я і кажу, що нам зараз потрібно будь-яким способом домогтися, щоб ці гроші були. Бо якщо випускається 2-3 ракети «Фламінго» на день чи на тиждень, це одна річ. Якщо їх буде 15-20 на день, це інша річ. Я розумію, що це все надто складні матерії і так просто це не робиться. Але з того ж інтерв'ю можна зрозуміти, що найголовніше – це гроші. І Зеленський про це говорить. Нам не вистачає ресурсів. Значить, давайте тоді подумаємо, що зробити в першу чергу, щоб цих ресурсів було більше. Так, «Фламінго» може не така <clears throat> ну, сучасна, скажімо, ну, в тому розумінні по своїх характеристиках, як та ж сама ракета, <clears throat> яку ми так сильно хочемо отримати, цей «Томагавк».
Угу.
Але з іншого боку, в неї є свої переваги. Вона летить далі, і в неї потужність значно більша. Тобто це може компенсувати ті недоліки, які є в порівнянні з «Томагавком». Так що потрібно лише мати гроші для того, щоб масштабувати вже, ну, фактично доведений до більш-менш нормального рівня виріб. От, власне, і все.
До речі, з приводу грошей, то я хочу подякувати чехам, волонтерам, які збирають кошти на ракети «Фламінго» і зібрали досить швидко на дві ракети. Ініціатива називається «Подарунок для Путіна». Вони раніше допомагали нам збирати кошти і, бачите, буквально менше ніж за тиждень знову зібрали саме для того, аби ми виготовили ці ракети і відправили туди, куди потрібно.
От, Настя, якраз про це і мова. Тобто, якщо б у нас були от такі друзі, як чехи, норвежці, голландці, данці, ну, одним словом, фіни, ну, тобто всі ті, які роблять оцей практичний внесок, я думаю, подарунків для Путіна було б дуже-дуже багато.
Данія. Так. До речі, про економічну <clears throat> ситуацію в Росії ми з вами зараз поговоримо. Олексій Вертій пише, що, панове, робіть висновки, ніяких перемовин, ніякого перемир'я з Путіним, адже будь-які перемовини і будь-яке перемир'я – це порятунок Росії в той момент, коли Путін довів її до повного економічного краху, розвалу та припинення існування як держави. Такий крах, такий розвал та таке припинення існування Росії як держави – умова всеохопного миру, припинення війни не лише на десятиліття, а можливо навіть і на століття. Тоді хід світового розвитку піде зовсім іншим мирним шляхом. В такому разі потрібно лише сприяти Путіну довести до розвалу Росію, розпад і припинити існування Росії в цілому як держави. А чи справді от ми можемо також скористатися цим моментом, поки немає ніяких перемовин, припинення вогню, для того, щоб посилювати наші економічні санкції у вигляді дронових атак по нафтопереробних об'єктах, ну і так далі, щоб справді цей розвал почав йти зсередини?
Ну, знаєте, Настя, мабуть, ви не знайдете іншого співрозмовника, який так мріє про цей розвал Росії, ніж я. Але при цьому я залишаюся на таких оптимістично-реалістичних позиціях і розумію, що, на превеликий жаль, якогось такого чарівного ключика, який можна повернути, і Росія от в цей момент розвалиться, на жаль, ще немає. Те, що Путін веде її до розвалу, це факт.
Угу.
І те, що, ну, коли читаєш всі ці російські джерела, вони вже самі вищать і кричать, і не розуміють, що робити, то це факт. Але питання в тому, скільки ще у них є оцього, знаєте, запасу фінансового, щоб продовжувати оцю, ну, хай повільну, але все-таки експансію.
Угу.
І от в цьому проблема. Тобто, якщо б ми мали достатньо можливостей знищувати Росію зсередини, якщо б ми мали можливість збирати у себе все те, що нам потрібно, і не залежати від постачань наших, скажімо, там, американських партнерів, ситуація була б кращою. Оскільки у нас ні одного, ні іншого поки що в такій кількості немає, от через це ми і стоїмо так би мовити, в напів такому стані. Тобто дайте трошечки більше грошей, купимо більше ракет, знищимо більше нафтопереробки, збільшимо більше військових об'єктів. Не дали ви нам грошей, ми змушені стояти, вони в цей час сунуть. Тому тут однозначного рішення, на жаль, бути не може.
Все пов'язано.
Розумієте, ну от інформація недавня, яка мене, чесно кажучи, дуже засмутила, те, що знову прорвали кордон на Харківщині, знову Є проблеми на півдні. Тобто, розумієте, за рахунок цієї ординності, коли сунуть, я бачив, мабуть, ви так само бачили ці кадри, якісь обідрані, їдуть на якихось велосипедах, на якихось напівживих машинах. Тобто, але все одно сунуть. Оце, знаєте, ну це ось сарана, яка от просто летить хмарою, і оцю сарану треба ж так само зупиняти. І отут от якраз питання в тому, щоб в цей процес не увірвався фактор вже нашої неспроможності робити те, щоб оцю сарану зупинити. Тому що так, вона, ця Росія знищується зсередини, але і ми вичерпуємо свої можливості. І отут треба шукати оцю середину між тим, щоб доконати оцю російську дохлу економіку, але й самим втриматися. Бо це в кінцевому рахунку є ключовим фактором, що потім після Путіна ситуація буде йти в зовсім іншому руслі.
Але насправді, пане Володимире, зараз в Росії все-таки почало зростати невдоволення через економічні труднощі та нові санкції, тому що в деяких регіонах там фіксують вже стихійні протести. Звісно, їх там влада швидко придушує, але ось, наприклад, в неком городі Дімітровград ось ці градостроїтелі щось занервували, і вони от просять їсти, тому що кажуть, немає зарплат, у нас величезні борги, дайте нам зарплату. І 300 людей, які, до речі, зводять дослідницьку ядерну установку в Ульянівській області, вони припинили свою роботу і зібралися біля офісу компанії. Путін же, я нагадаю, він називав цю ядерну установку революційною розробкою і казав, що на цій базі створюється міжнародний центр досліджень для замкненого ядерного циклу.
Ну, це він, знаєте, що хотів зробити? Він хотів замість того, який є в Швейцарії, зробити російський, ну, як вони там, я не буду повторювати, аналогов нет, от варіант. Ну, і вийшло те, що ви зараз сказали, коли виходять люди, кажуть, у нас, я теж бачив цю інформацію.
Так. Там відео є в інтернеті, до речі, друзі, хто не бачив, ви можете подивитись, тому що там справді щось пішло не так. І ці працівники вийшли на міні-бунт, почали говорити про проблеми з отриманням зарплати, кажуть, що ще з червня місяця їх затримують, і взагалі нічим зараз кредити платити, боргів багато. А на майданчику, де вони працюють, кажуть, взагалі побутові умови нікудишні.
Ну,
Туалети переповнені, не відкачуються, вода не привозиться, купується все власним коштом, і обіди навіть скасували, і підвозку людей. Тобто, як ви думаєте, чи побачимо ми, по-перше, цих людей ще живими? Ну, а по-друге, чи може це масштабуватися? Це ще ж добре, що проблеми саме в ядерній сфері.
ні, це може масштабуватися, і це буде масштабуватися. Тому що, ну, це об'єктивно, ми з вами так само говорили, що якщо не вистачає грошей, то їх не вистачає.
Угу.
Ну, от, звичайно, Те, що пишуть в Росії, це суцільна брехня, але навіть цей брехливий їхній бюджет на наступний рік все одно говорить про те, що навіть там формально записали, що видатки на оборону вже зменшуються. Тобто це ж вже, як кажуть, святая святих. Тобто, якщо вже навіть офіційно пропонується, щоб на видатки на оборону пішли вниз, це означає, що ну, вже грошей нема, тому що на все інше грошей нема за визначенням. Недавно я бачив чергові дані по «Газпрому». Тепер вже та курка, яка несла золоті яйця до бюджету, тепер буде з бюджету отримувати шалені, там, по-моєму, називали 600 мільярдів рублів за цей рік доплати, щоб просто триматися на плаву, бо і вона вже падає. Ну, подивіться, ми вже про нефтяну нафтову галузь згадали, що відбувається. Фактично держава вже зараз дотує нафтовидобувну галузь. А якщо піде обвал і тут, то тоді це взагалі буде кінцем, а на цій нафті тримається 30-35% самого бюджету. Отже, що б ти не взяв, воно все одно тягне одне до одного. Економіка починає затухати.
Так.
Так, це ще не стоп, це ще не те, що все припинило функціонувати, але це вже такий очевидний спад, а це означає, ну, дивіться, якщо я підприємець, і я припиняю свою роботу. Раніше я платив якісь податки, правда? Із цих податків формувався, власне, оцей загальнонаціональна кубишка, де були ці гроші.
Бюджет.
Я не плачу. Значить, уже мінус. Але ж мені треба якось функціонувати, значить, я буду просити у держави, щоб вона мене якось підтримувала. Ну, держава підтримувати не може, тому що у самої нема грошей. Що мені робити, якщо я ну, був середнім підприємцем, у мене було 10 якихось там співробітників і так далі. Я їх звільняю, у них так само проблеми.
Угу.
Ну, і це ж іде, так би мовити, валом. Тобто одне чіпляється за інше, і у підсумку мільйони людей залишаться, ну, в ситуації, коли вони не зможуть себе просто прогодувати. А от звідси і виникає дві, так би мовити, можливості. Або цей російський стихійний бунт, бо от той приклад, Настя, що ви зараз навели, це не випадковість, це вже сигнал. Але це, так би мовити, перша ластівка. Але якщо люди будуть справді позбавлені роботи, соціальних якихось виплат, побутових елементарних потреб і так далі, ну, у них виникне просто об'єктивне бажання щось сказати.
Угу.
Що робить Путін? Він зараз ще більше закручує гайки. Ну от зараз в Росії чергова тема. Заборонили, вірніше, ні, заарештували якусь молоденьку дівчинку, яка там співала своїми хлопцями. Притому просто вийшли на вулицю поспівати. Ну, в Росії це не можна. Ну, це вже підготовка до бунту. Тобто через ФСБ це все прикривається. І зараз піде ще більше. Десь, по-моєму, з 1 березня, по-моєму, вже буде Чебурашка нет повністю в Росії функціонувати. Значить, ну, все закривається в таку, знаєте, капсулу, а оскільки там тиск буде підніматися, в якийсь момент кришку підірве. Ну, це теж об'єктивний процес. Так що процес розвалу цієї структури, він наближається. Просто питання в тому, от що буде оцим ключовим елементом, який, так би мовити, оцей шнур підпалить.
Ну, от наші глядачі пишуть, що це може статися. І, до речі, якщо ви помітили, справді на цей міні-мітинг вийшло 300 людей, не 30. Це вже така тенденція до зростання.
Так.
І пам'ятаєте, коли там виходили ось ці дружини мобілізованих зі своїми каструлями, то там було по 5-10 людей. А зараз з'являється 300, і, можливо, якщо одні побачать, що ага, ну, значить, можна вийти говорити про проблеми, то вийдуть і в інших регіонах. Але от Людмила, наша глядачка, пише, що насправді вони будуть сидіти і в землянках, жерти репу, але звинувачувати в цьому, як завжди, бандитів. Валентина Ладор каже, що якби їх обстрілювали так, як нас, українців, тоді б вони, може, і забастували. Їх треба брати за жабри, щоб вони не могли дихати, щоб не було що їсти та пити, і тоді буде якийсь результат. Ну, а Володимир Кривецький взагалі розписав детально, що насправді темнота – це відімкнена пропаганда та немає інформації, і продукти, які здорожчають, і з часом без світла вони всі будуть на талонах. Відповідно, тож світло потрібно на Росії вимикати так само, потрібно нищити паливо, почнуть їсти одне одного, і тоді буде результат. Може, кремлівського кінця з'їдять чи когось із спільників. Це також добре.
Настенька, ви знаєте, не можу не погодитися з нашими глядачами, але от ви знаєте, такий теж епізод, можливо, ще одна хвилинка у нас є. От теж з розряду того, що відбувається. Інша петиція. Стоять жінки перед школою і розповідають, що от в цій школі вчилися наші герої, які погинули.
Угу.
От, а от місця, де поставити парту іменну, от імені бандита такого-то, який загинув в Україні, більше немає. І от що мамаші цих хлопців вимагають? Не покарати того, хто відправив їхнього сина на війну і він там загинув, А щоб зробили нову більшу школу, щоб там поставити парту. Розумієте, це логіка рабів, яка просто нікуди не зникає, яка є, яка процвітає. І тут дуже важко сподіватися, що у цієї категорії людей, а це переважна більшість росіян, щось може прорватися. Ви правильно каже наш глядач, що будуть їсти репу і сидіти в землянках, але казати, що в усьому винно НАТО і бандерівська Україна.
І Україна, так.
Ну, це така популяція. На жаль, тут нам треба теж це враховувати і розуміти, що, ну, буде з цією популяцією важко. Але так само я згоден, що коли не буде світла і коли не буде пропаганди, то, можливо, через певні, як кажуть, десятиліття щось там на цій території і зміниться.
Не буде пропаганди.